Все просто. ДБР та влада заднім числом пробують підвести хоч якесь обґрунтування під очевидно неконституційні санкції проти Петра Порошенка, а також реалізувати свою давню мрію про повну зачистку політичного поля країни від будь-якої опозиції чи навіть критики перед виборами, які за сценарієм влади мають проходити в радянському стилі з одним безальтернативним кандидатом. Для цього найближчим часом буде використано весь арсенал так званої правоохоронної системи з використанням максимальної фантазії слідчих та штучного інтелекту за цілковитими російськими лекалами, коли правда і факти не мають жодного значення. Є лише політичне замовлення, яке треба виконати за будь-яку ціну. В цьому випадку суть замовлення – дискредитувати проєвропейського президента та українського політика Порошенка обвинуваченням в держзраді, статті, яка може бути використана для позбавлення волі і блокування політичної діяльності.